Вітаю! Сьогодні моє відео про вирощування ідеальної розсади солодкого перцю, починаючи з правильної пікіровки, що є фундаментом для майбутнього розвитку. Я поділюся важливими рекомендаціями для швидкої адаптації та потужного старту на завершальному етапі – це висадка у відкритий ґрунт. Пікіровка розсади солодкого перцю – це важливий агротехнічний прийом, який сприяє формуванню міцної кореневої системи та підвищує загальну життєздатність рослин. Оптимальний час для пікіровки настає, коли у розсади з'являються два-три справжні листочки. За одну-дві години до пікіровки добре заливаю розсаду водою. Використовую індивідуальні стаканчики об'ємом чотириста п'ятдесят мілілітрів з дренажними отворами. Опускаю сіянець разом із земляним комом в підготовлений стаканчик. Заглиблюю його до сім'ядольних листочків. Акуратно засипаю корінь свіжим ґрунтом, обережно притискаю його навколо стебла, щоб видалити повітряні кишені. Не трамбую ґрунт занадто сильно, він має залишатися пухким. Одразу після пересадки добре поливаю кожен сіянець теплою відстояною водою, температурою десь двадцять п'ять-тридцять градусів. Для підживлення використовую бурштинову кислоту. Дозування таке: одна таблетка нуль цілих одна десята грама на один літр води. Також використовую нашатирний спирт як джерело азоту, а, значить, одна чайна ложка нашатирного спирту на десять літрів води. За дві неділі до висадки в відкритий ґрунт розсаду солодкого перцю загартовую. Я висаджую розсаду солодкого перцю, коли загроза весняних заморозків минула повністю. І температура ґрунту у нас на глибині десять-п'ятнадцять сантиметрів, плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять. Температура повітря, повітря должна бути середньодобова плюс тринадцять-п'ятнадцять. Денна температура двадцять-двадцять п'ять. Нічна не повинна опускатися до плюс десять-дванадцять. Вік розсади може бути шістдесят-вісімдесят днів, або це два-два з половиною місяців від сходів. Вона повинна бути міцною, з добре розвинутою кореневою системою, темним листям і, можливо, навіть з першими бутонами. І я висаджую тільки загартовану розсаду солодкого перцю.
Одразу після висадки розсади солодкого перцю рясно поливаю, щоб земля щільно облягла коріння. В подальшому поливаю регулярно, але не перезволожую ґрунт. Дотримуючись цих рекомендацій, ви виростете міцну, здорову та життєздатну розсаду солодкого перцю, яка стане запорукою рясного та смачного врожаю. Підпишіться, будь ласка, на канал, щоб не пропустити нові відео про вирощування розсади. Ставте лайки та залишайте коментарі, якщо у вас є запитання або поради. Поділіться цим відео з друзями, які також вирощують розсаду. Дякую за увагу! До нових зустрічей!